Аттітюда. Всі про неї говорять, але мало хто її дивився, тим паче українською. Тому сьогодні пропоную розпочати серію оглядів, які би висвітлювали Аттітюду у нас на каналі. Ну що ж, Raw is War. Поїхали! Перше Raw після WrestleMania тринадцять відкривається відразу з матчу за командні титули. Дворазовий власник Слемі Овен Харт та європейський чемпіон британський Бульдог захищали свої командні пояси в матчі проти Headbangers, які минулої ночі на Манії перемогли у матчі фатальної четвірки та стали претендентами номер один. Вже деякий час у Бульдога та Овена відчувається неприязнь один до одного через те, що Бульдог переміг саме Овена у фіналі турніру за своє європейське чемпіонство. І в цьому матчі їх сварки стали важливим фактором. Так, в один із моментів Овен стояв за канатами та позував до глядачів, а Трешер запустив Бульдога в канати, і той ліктем ударив Овена в потилицю. Почалися перемовини, і Овен пішов за куліси, залишивши Бульдога одного захищати титули. Але вже після того, як Raw повернулись з реклами, Овен повернувся, але все ще був ображений на Шуріна та не дуже хотів забирати у нього тег, поки Меш та Трешер домінували у матчі. І хедбенгери були дуже близько до перемоги, але Бульдог та Овен знову почали сперечатися, і під роздачу потрапив рефері, якого вони відштовхнули, і матч завершився перемогою Headbangers по дискваліфікації. І після матчу Овен взяв мікрофон та сказав, що його дістало вже все лайно, яке робить Бульдог. Овен каже, що він у їх команді віддувається за двох, та й взагалі він капітан та сильніше Бульдога і потребує матча за титул, бо вони обидва знають, що Овен зможе утримати його за пояс чемпіона Європи. На що Бульдог погодився та сказав Овену, нехай той готується до матча краще, тому що якщо той програє, то встане в кінець черги за титул.
Далі нам показали, що десь в комірці сидить засмучений Менкайнд і каже, що він зник. Він пішов. Дядько Пол покинув його. Через місяць у Менкайнда буде матч за титул чемпіона W W F проти Андертейкера. Але навіть перемога не буде такою солодкою, тому що Пол Бірер пішов від нього. Далі нас очікував матч Барта Гана проти Хантера Хермслі. Але перед матчем на екрані з'явився Брет Харт, І вимагав від Вінса, щоб той надав йому можливість вимовитись. Вінс погодився і відповів, що у Брета пізніше буде стільки часу, скільки він забажає. Щодо матчу, він був недовгим та здебільшого в ньому домінував Хантер. Під час матчу нам показали, як за кулісами сидить Голдаст біля порожнього крісла режисера, яке зазвичай займала Марлена. Але після того, що зробила з нею Чайна на Реслманії, її сьогодні нема. Голдаст сказав, що, можливо, Хантере, ти й змусив замовкнути ягнят, але зараз твоя біль буде оглушливою. Відсилаючись на те, що наступного тижня у них буде рематч з Реслманії, але цього разу у рингсайді не буде ні Марлен, ні Чайни. А перемогу в матчі отримав Хемслі після того, як Чайна втрутилась та провела body slam Барту Гану, а потім ще й штовхнула його у стійку ринга, чим скористався Хантер і добив Гана педігрі. Потім до нас вийшли якісь маловідомі лучадори на командний матч шести чоловіків. Минулого року у нас уже був схожий рандомний матч, коли змагалися Міні Вейдер і Міні Менкайнд проти Міні Голдаста та Маскаріти Сагради молодшого. Що ж, лучадори показали, на що вони спроможні, але цікавеньке, що було, це те, що нам знову показали на титантроні Брета Харта, який биканув на Вінса і запитав, і де ж його обіцяний час? А перемогла команда Discovery, Supernova і Venom. Далі нам показали те, що відбулося до шоу, а саме Рокі Майвія розмовляв зі своїм батьком Рокі Джонсоном. Минулої ночі Рокі Майвія переміг на манії Султана, після чого Рокі почав гамселити погані хлопці, і йому на допомогу прийшов батя. Майвія подякував, але сказав, що вони начебто домовилися, що «Тато, мені не потрібні твої допомоги!» На що Рокі старший відповів, що він просто не міг дивитися, як його сина в більшості гамселять на його ж першій Реслманії. Тому він не стримався і вийшов допомогти. Але він сказав, що обіцяє, що це було востаннє, коли він допомагав своєму малому. Далі був ще один швидкий рандомний матч між Бруклін Броулером та Флешем Фанком, який вийшов коментувати Хонкі Тонкмен. Переміг у цьому матчі Флеш Фанк, триста шістдесят splash і до побачення. Далі він запитав у Кена Шемрока, чому той зупинив матч між Стівом Остіном та Бретом Хартом, якщо Остін не затупотів та не сказав, що він здається. Шемрок на це відповів, що його поставили судити цей матч, щоб не було несправедливості. Саме тому він вирішив, що треба зупиняти матч, коли не почув нічого від Остіна, який без тями лежав у калюжі власної крові. І саме тому він заступився за Остіна, тим паче, коли після матчу Харт хотів добити лежачого Стіва. Також Шемрок додав, що він бачив багато міцних чоловіків в ю еф сі та боях без правил.
І Стів Остін, після того, що витримав на Реслманії, все рівно не здався, тому Остін для нього є одним з таких сильних чоловіків.
Що ж, далі Брет Харт нарешті отримав свою годину слави. Брет вийшов, щоб вибачитись. Вибачитися перед своїми фанатами в Германії, Великобританії, Японії, на Близькому Сході та, звісно, Канаді, а також перед фанатами в Сполучених Штатах Америки. Він не вибачається ні за що. Брет сказав, що скільки би він не перемагав, скільки би він не намагався робити все правильно, навіть коли він переміг та побив цього покидька Стіва Остіна до крові, реакція фанатів змусила Харта відчувати себе, начебто він програв цей матч. Брет сказав, що це почалося ще рік тому на Манії дванадцять, коли ваш гарненький хлопчик Шон Майклз підставив його та забрав титул. Брет сказав, що федерація потребує справжнього героя, справжню рольову модель, а не татуйованого чела в сережках, який знімається напівоголеним для жіночих журналів. До речі, Харт взагалі не думає, що це були журнали для жінок, скоріше для геїв. Харт повернувся заради фанатів та на Survivor Series переміг Остіна. Потім він зійшовся з психопатом Сідом в матчі за титул W W F, і знову ваш хлопчик Шон коштував йому чемпіонського золота. Але нікому це не було важливо, йому просто сказали, ну, йди встань в чергу ще з двадцятьма дев'ятьма в королівській битві, в якій він переміг. Харт був останнім легальним учасником на ринзі, але Стів Остін його знову підставив, і знову всім було начхати, всі просто якось знайшли цьому виправдання. Потім Вінс та Мансун попросили Харта повернутися для матча фінальної четвірки за титул W W F. Що ж, Харт погодився зробити це заради фанатів та повернувся і переміг, ставши чотирьохразовим чемпом. Але вже наступного дня йому сказали, щоб він захищав титул від психопата Сіда, що Харту, звісно, не сподобалось, але він все рівно захищав титул, і коли вже Брет тримав Сіда в шарпшутері, його стільцем вдарив Остін і знову коштував чемпіонства Харту. І ось знову його американські фанати це якось виправдали. Харт зазначив, що взагалі тільки американці можуть романтизувати та прославляти злочинців і маргіналів. Вони би краще обрали своїм героєм Чарлі Менсона та О Джей Сімпсона, ніж когось, хто має гідність. І ось коли від Харта відвернулись всі, коли його покинули фанати, Він вирішив, що може трохи провчити Остіна та надерти йому дупу. І коли Харт це зробив, то люди чомусь почали підтримувати ще більше Остіна, а не його. Що ж, тепер Харту чітко зрозуміло, що американські фанати від берега до берега не поважають Брета. Але що ж, Харт не поважає їх також, тому з цього моменту американські фанати від берега до берега можуть поцілувати його в дупу. Після цих слів до рингу вийшов травмований Шон Майклз та сказав, що тільки тому, що він обрав жити своє життя чесно та відкрито, замість того, щоб огорожувати себе фасадом як Харт, це не робить його краще, ніж Шон. Майклз сказав, що він був на Манії вчора і він сам бачив, що Остін не здався. Він відробився, але не здався, тому може там у Хітмена десь збій у його шарпшутері. Також Майклз сказав, що поки фанати з власної кишені платять за шоу, вони можуть підтримувати чи букати кого вони захочуть. Так, зараз вони підтримують Шона, але нещодавно вони освистували його. Але він не виходив та не плакався як Харт. І взагалі в США є така штука, як перша поправка, чим всі фанати і користуються. І ще кажуть, Америка подобається або вали. І до речі, а як, Брет, ти взагалі дізнався, що я був у тому журнальчику? Що не стримався, захотілось трохи погортати сторінки, так? І після цих слів Брет злетів з катушок та напав на травмованого Майклза і зафіксував йому четвірку на хвору ногу. Брет довго тримав захват, і лише психопат Сід, якому в матчі за титул Брет вчора також піднасрав, тільки Сід вийшов і змусив відпустити больовий.
Далі на нас очікував матч Рокі Майвія проти Ліфа Кесаді. Під час матчу вийшов Брет Харт і сів разом з Вінсом Макменом за коментаторський стіл і почав з ним сперечатись про те, що в WWF погані рольові моделі. Він запитав, нащо Брет Харт зливає в унітаз свій спадок, на що той йому відповів, що нічого не змиває, бо його унітаз вже давно забитий цими фанатами. І він сказав, що якщо ти хочеш мене побачити поганим, я тобі покажу свою погань. Після перемоги Рокі Майвія Брет Харт напав на молодяка і хотів також травмувати ногу і йому. А після цього пішов за куліси, показуючи факи фанатам. Слідом ми побачили матч Ахмеда Джонсона проти Савіо Веги з нації домінації. Вега почав дуже агресивно і домінував на початку, але коли Ахмед перехопив ініціативу і вже був готовий завершувати матч, до рингу підійшли учасники нації домінації і витягнули Вегу з рингу. Цей матч закінчився дискваліфікацією.
Після чого Ахмед почав глузувати з нації, типу, а чому з вами немає Фарука? Що ж це таке з ним могло статися? І сказав, що це все зайшло дуже далеко. І запропонував, якщо Джонсон поб'є одного з вас, то нація домінації залишає W W F, на що ті кинули фірму плотну і пішли. І що ж, фінальний сегмент. Нарешті час нового чемпіона W W F Андертейкера. Тейкер привітав істот в темних днях Світової федерації реслінгу і сказав, що він лицар, який буде захищати цей титул від будь-кого, хто захоче нам протистояти. Його перебив Пол Бірер, який вийшов до рингу, та сказав, що якщо треба, то Андертейкер, ти можеш мене побити, але знай, все, що я робив, я робив заради тебе. І тим часом на Титантроні Менкайнд почав кликати дядька Пола, і на такій ноті шоу закінчилося. Що ж, шоу вийшло не дуже насичене реслінгом, але багатим на розвиток сюжетів. Крута та дуже щира промова від Брета Харта. Розвиток подій між Оуеном та Бульдогом затащили шоу. Тому Raw після WrestleMania тринадцять можна оцінити на шість з половиною. Також ви можете подивитися цей випуск більш детальніше у нашому телеграм-каналі. А ви не забувайте, що подальша доля Аттітюди на каналі залежить тільки від вас та вашої активності. Дякую.